Моя дитина відвідує дитячо-молодіжний центр «Карітас» вже близько, ну, мабуть, вже року. Ми тут займаємося підготовкою до школи. Зазвичай такі заняття коштують 400 гривень в інших закладах приватних. Тут в нас є можливість безкоштовно ці заняття, ці послуги отримати, але ще як бонус для матусь, для батьків, є ще паралельно цей час провести з викладачами по гімнастиці. Також були ще всякі майстер-класи, там свічки там і все і тому подібне. Тому це, ну, класна можливість.
В соціальному центрі «Карітас-Київ» ми надаємо послуги підготовки до початкової школи. Наші послуги є кваліфіковані та відповідають державним стандартам в сфері початкової освіти. Ми постійно підвищуємо кваліфікацію в різноманітних курсах та навчанні в сфері початкової освіти і дошкільної освіти. Відповідно, це покращує наш рівень знань і наші досягнення професійні. Все це можливо за допомоги фінансування донорів, за що ми їм дуже вдячні. І це надає можливість безкоштовно надавати нашим бенефіціарам ці послуги, адже не кожна сім'я може забезпечити такою підготовкою до школи свою дитину, оскільки в інших закладах це платна послуга.